Так, щось він там, поручення якесь, тигрова скумбрія. Ні, ну слухай, це ти вже, звісно, зажрався, да, базару ноль. Де я її тобі візьму? Тигрову скумбрію. Мені б тут пару дошок налутати, щоб ти мені дошку дав. От зараз, якщо я спалю ще один двигун, то все. Так, треба запам'ятати, що мені треба тигрова скумбрія, щоб йому налутати. Прикольний звук. Мені подобається. Ну і все, п'ята година, мені на маяк. Печально. У мене виникла велика проблема з дошками, виходить. Мені потрібна одна довбана дошка, і я не можу її ніде знайти. Як так вийшло, я не розумію. Начебто так багато всього тут валялося, а по ітогу нічого щось і не залишилося. Так, я хочу продати оте барахло, яке я знайшов торговцю. Ми там декілька штучок знайшли. Так, сережки за 25 і це блюдо за 60. Ну, непогано. Не скажу, що воно того було варте, але ну є та є. Це ж таке. Так, у мене немає крабів синіх ніяких таких, ні, нічого немає. Так, зараз подивимось, скільки мені ще за ремонт скажуть. Того що, я думаю, той двигун той не буде таким дешевим, по факту. Так, цих я тільки ремонтував. Перший день. Угу. 75 баксів, пожалуйста. На рівному місці. Отак от. Я не скажу, що це дуже і дешево. А, хоча це з однією, да, краболовкою. Да. Так, плюс гроші. Плюс гроші. Nice. Все продав. 789 баксів є. І ти мені ще ці за тридцяточку поремонтуй, будь ласка. Так. Краболовка.